Які основні причини готовності Трампа зустрітися з Путіним наступного тижня? Чи обіцяв Путін щось Кофу під час нещодавніх переговорів? чи показав він намір досягти припинення вогню в повітрі? Про що повідомило агентство Блумбак? чи це більше ініціатива з боку Трампа після так званих успішних переговорів у Москві? Я думаю, що Путін дав Віткофу щось, з чим той міг поїхати. Якби їм було про що говорити, Вітков залишився б у Москві, але у нього була три годинна зустріч, яка з урахуванням перекладу, є півтора годинною зустріччю. Це не так вже й довго. Я думаю, що він має послання для Трампа, і ми будемо знати свого часу, в чому воно полягає. кажуть, що насправді Путін попросив про зустріч. Я думаю, що в цьому є сенс, хоча він знав, що Трамп дійсно буде відкритий для цього. Це свідчить про те, що Путін думав про те, як вирішити проблему, яку він створив у відносинах з Трампом, зайшовши надто далеко і тому я дуже стурбований тим, що росіяни сподіваються скористатися перевагою та взяти під контроль перебіг подій на цій зустрічі, принаймні у найближчій перспективі. Чи вважаєте ви, що Володимир Путін усвідомив, що передавив зі своєю грою кілька тижнів тому під час тривалих телефонних розмов між Трампом і Путіним, і що його дії призвели до розчарування Трампа Думаю, так і є. Мені не зовсім зрозуміло, чи зробив Путін цю помилку ненавмисно, чи він навмисно переходив межі, щоб перевірити, скільки йому зійде з рук. або діяв навмисно, бо йому було байдуже. Ми можемо зробити висновок, що він дійсно хоче налагодити відносини між ним і Трампом, якщо зможе. Він приділив багато уваги тому, як це зробити. Він ніколи не сказав би Трампу, я збираюся вести війну, доки Україна знову не стане частиною Російської імперії. Він скаже, що хоче миру. Саме тому я вважаю, що представлення або повноцінного плану миру, або хоча б якоїсь проміжної угоди, яка пом'якшила б частину триваючих конфліктів, могло б покращити його імідж в очах Трампа. Я не думаю, що Путін взагалі відступив від своїх кінцевих цілей. Це частина інформаційної атаки, розрахованої на Дональда Трампа. А чи можуть ці переговори призвести до повного припинення вогню до кінця цього року з вашої точки зору? Я в цьому сумніваюся тут занадто багато складнощів, коли люди вперше почули у Сполучених Штатах фразу повітря не перемир'я, вони подумали, що це захистить Україну від атак на цивільну інфраструктуру та населення, які здійснює Росія. Але це також виключило б удари великої дальності по Росії, які Україна відпрацьовує до досконалості. І ще більше занепокоєння викликає те, що якби операції з дронами обох сторін довелося припинити. Я думаю, це поставило б Україну потенційно в гірше становище. Я переживаю з цього приводу. Я стурбований припиненням вогню, яке заморозить лінію фронту на землі, тому що я боюся, що це наступний крок до фактичного розподілу вздовж цих ліній фронту. Тож припинення вогню, як би привабливо це не звучало, має багато потенційних мінусів для України. І є багато прецедентів, коли сторони в конфлікті вели переговори одночасно воюючи. Це не можна відразу відкидати. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп погрожує вести санкції і мита проти тих країн, які купують російську нафту. Він вже вів додатковий 25 відсотковий тариф на товари з Індії чи розглядаєте ви цей розвиток подій як ще одну причину, чому Володимир Путін намагається вдавати, що він готовий укласти угоду? Я думаю, що він сподівається використати ведення вторинних тарифів на Індію на користь Росії. Він спробував би це зробити. індійці вже заявили, що збираються продовжувати закупівлі російської нафти та газу якщо це триватиме, то Росія не постраждає. Саме Індія постраждає. Отже, Путін попросить Трампа скасувати вторинні тарифи проти Індії і скаже Трампу. Подивіться, вони не беруть участі в цьому. Вони не повинні страждати. І якщо Трамп скаже ні, то індійці будуть обурені ще більше і зблизяться з росіянами. Справа також у тому, що китайці, які купують у Росії значно більші обсяги нафти та газу, ніж Індія, досі не постраждали від вторинних тарифів, що ще більше обурює індійців. Отже, це той випадок, коли конкуруючі стратегічні цілі можуть суперечити одна одній. Трамп поставив себе в цю ситуацію, не замислюючись про це. Але мене турбує те, що Путін зможе перехитрити Трампа та використати це у своїх інтересах з вашої точки зору. Які шанси на те, що ці переговори можуть зірватися найближчим часом? Я думаю, що зараз Росії вигідно, якщо справді Путін попросив про зустріч розтягнути їх на деякий час. Якби вони могли поставити Зеленського в позицію, де він виглядатиме тим, хто відхилив переговори, щоб показати, що саме він проти миру і заважає зусиллям Трампа, вони зробили б це якнайшвидше. Але з часом, як це часто буває, враховуючи його вагу, Трамп цілком може перемкнутися на щось інше. Тому я не думаю, що в інтересах Росії в найближчій перспективі швидке завершення цих переговорів. Чим довше вони затягуються, особливо із припиненням вогню, яке заморожує лінію фронту в її нинішньому вигляді. Я думаю, що це те, що зрештою допомагає Росії з вашої точки зору, якщо такі переговори зазнають краху, чи зможе президент Трамп змусити Путіна відновити ці переговори? чи достатньо зараз у Трампа важелів впливу на Володимира Путіна? Тому що було багато дискусій про те, що у Трампа недостатньо важелів впливу, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, щоб досягти відповідної угоди, тому що у нього є деякі проблеми з веденням тарифів для Китаю та інших країн? Це найбільша проблема, найскладніша проблема Китай. Але статистика показує, що Туреччина, країна НАТО, є третім за величиною покупцем російської нафти і газу, і ці країни скажуть те, що ми робимо, не порушує ваших власних санкцій. У санкціях йдеться, що США та ЄС не імпортуватимуть з Росії нафту чи газ. Але інші можуть купувати нафту, якщо вона буде дешевшою за ціновий ліміт у 60 доларів за барель. і Індія сказала, ми так робимо. Ми збираємося купувати нафту дешево, і ваші санкції це дозволяють. Тож я думаю, що здатність Трампа повернути Путіна за стіл переговорів обмежена, Якщо Трамп не скаже однозначно, я продовжуватиму надавати американську військову допомогу, надавати зброю, боєприпаси і особливо військові розвіддані або навіть її. Це був би такий тиск, який відчували б російські війська на фронті, що могло б змінити ситуацію з Росією. однак на даний момент немає ознак, що Трамп робитиме це. Ви щойно згадали про безпекову допомогу для України. Як ви оцінюєте цю угоду між сполученими штатами та НАТО щодо надання Україні зброї в обмін на європейські гроші? Я вважаю це важливо. Я думаю, що Україна може використати Патріоти, а Трамп може сказати: я заробляю на цьому гроші, про що він дбає більше, ніж про все інше. Але тільки це рішення, навіть якщо воно було правильним, не гарантує майбутніх поставок військової допомоги. Я думаю, що в Конгресі є величезна підтримка, щоб продовжувати це. Але щоб бути ефективним щодо України і чинити більший тиск на Путіна, Трамп повинен відкрито заявити про це, чого він ще не зробив.